Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як забрати рейтинг ВКонтакті. Ось у нас тут стоїть шістдесят відсотків, воно нас напрягає, і ми хочемо його забрати. Для початку скачуємо додаток, який називається Додаткові налаштування ВКонтакті. Заходимо в Google і вводимо додаткові налаштування ВКонтакті. Я це все роблю в Google Chrome. Я не впевнений, чи в Opera і Mozilla це можливо. Ввели. Ось тут перше посилання додаткові налаштування ВКонтакті. Натискаємо на нього і додаємо собі. Додати. Тепер заходимо в налаштування і розширення. І ось у нас є додаткові настройки ВКонтакті. Натискаємо на параметри. Відкривається ось така таблиця додаткові настройки ВКонтакті. Прокручуємо її майже до самого низу. Приховування не потрібно. Прибрати смужку з рейтингу. Ставимо галочку. Зберегти налаштування. Вертаємося на нашу сторінку, оновлюємо її. Як бачимо, смужки з рейтингу вже немає. Якщо вам допоміг, підписуйтесь, якщо не допоміг, ставте дизлайк. Дякую за увагу.